Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему «Новини на порозі». Розслабтеся, загадайте себе любиму чи любимого. Ми подивимося, що нам про це розкажуть оракули Ленорман. На дні колоди доленосні ситуації у вас. Які новини на порозі? Будуть у вас новини через інтернет, признання в коханні, хтось познайомиться в інтернеті, можливо, вже є у кого знайомство через інтернет, і ця людина дасть про себе знати. От він вже спішить, запросить, хоче з вами зустрітися, але нікому не розказуйте, тому що є у вас багато заздрісників, можливо, цей негатив йде від ваших кровників, і вони можуть вам пошкодити і розладнати ваші стосунки. Які новини на порозі? Нови, новини йдуть з відстані, які принесуть вам зміни. Когось запросять в подорож, ви поїдете в гості до когось, так? Когось чекає переїзд, подорожі. Весь негатив. Ви дізнаєтеся, хто вам шкодив, і весь негатив, всі страждання, переживання, самотність буде покидати ваше життя. Ви станете перед вибором, будете думати, чи змінювати своє життя, чи ні. Але зміни будуть хороші, кардинальні. Мужчина, з яким ви спілкуєтеся, чи поспілкуєтеся, чи познайомитеся в інтернеті, він добрий, благородний. Ви все-таки приймете хороше рішення, яке змінить ваше життя на краще.
І, можливо, ви зміните своє місце проживання, всі перепони вас покинуть, труднощі, бар'єри вашого життя нарешті і важкість, якась ноша на плечах, яку ви довго несли, все це вас покине. Так, ви отримаєте також признання, хтось признається вам в коханні, і, і хто запропонує вам руку і серце. Тут випадає швидке, швидке одруження, а суперниця, яка була, яка була в вашому особистому житті, в стосунках, яка закривала вам дороги на зустрічі, на успіх, на взаємне кохання, ви її викинете, вичистите свого життя, своєї долі, і вас чекає дійсно от створення сім'ї, переїзд до партнера. Нехай буде так. А всі недоброзичливці вас назавжди покинуть і не зможуть вам зробити ніякого зла. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін, лише тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей!